Шахраї готові поживитися на горі людей навіть попри воєнний час. На жаль, шахрайство існувало і в мирні часи, а в умовах війни схеми злодіїв отримали нові втілення. Тяжкі часи завжди провокують не лише спалах патріотизму, самовідданості та братерського єднання. Серед нас також живуть і ті, хто намагається заробити на горі інших. Як зазначає начальник Світловодського відділу поліції, у нашій громаді явище шахрайства не нове та постійно розвивається.
В першу чергу це шахрайство, пов'язане з інтернетом, з електронними носіями та іншими ситуаціями, які зараз, можна сказати, процвітають у нас в державі. Зараз ті, що нові появилися шахрайства, це люди збирають кошти на певну допомогу військовослужбовцям, їм телефонують, просять там назвати реквізити і потім зникають кошти. Тому хотів би попередити перш за все людей, які збирають кошти для своїх рідних, близьких та інше. Бути до цього дуже уважними, не підтверджувати різні цифри, які називають, тому що можуть просто списуватися кошти з карток. Те ж саме касається інших громадян, це особливо ті, які отримують В П О допомогу, іншу допомогу, телефонують шахраї з різних міст України і не тільки, а також і з окупованих територій. І е, пропонують е, підтвердити певну там інформацію, навіть коли говорять, що вам будуть скинути гроші, або вам скинули кошти на сьогоднішній день, але е, кошти ніхто не скидає, і зрозуміло, що е, люди стають оманутими.
Крім того, фахівці поліції наголошують, що перш ніж купляти щось в інтернет-магазинах, варто подумати, адже це ще один зручний майданчик для витівок шахраїв.
Також на сьогоднішній день продовжує бути, мати місце таке, це такі шахрайства, як пов'язані з придбанням певних товарів в інтернеті. Люди також певним чином під час вивчення різних інформацій та оголошень бачать привабливі ціни на товар, перераховують кошти і в результаті не отримують товар.
Якщо ви все ж таки стали жертвою шахраїв, необхідно повідомити про злочин у відділення поліції за місцем вашого проживання.